Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде розпаковка машинки VITEK VT-2520 BK. Ось отак продається вона в такій коробці. Є написи різними мовами. Машинка для стрижки волосся. Номінальна споживна потужність 7 Вт. 4 насадки має 3, 6, 9, 12 мм. Робота від мережі тільки. І електроживлення 220-240 вольт 50 Гц. І в комплект ще входять такі аксесуари: гребінець, ножниці, щіточка і мастильна олива. І зараз ми це перевіримо. Ось так виглядає сама машинка з чохлом на лезах. Переводчик лез. Він іде фіксований. Тобто під час стрижки воно нікуди не сунеться і буде стояти на місці леза. Кнопка вмикання-вимикання і провід. Провід має довжину 180 см. Так, ще що у нас ще є, що в коробці. Інструкція по експлуатації і гарантійний талон. І окремо в такому пакетику аксесуари. Що у нас тут? Як вони виглядають? Простий гребінець, маленькі звичайні ножниці, баночка з оливою. Вона запакована. І треба відрізати кінчик, щоб оливою користуватися. І маємо 4 насадки. 3 мм, 6, звичайні насадки, 9 і 12 мм. І щіточка для чистки лез.
Вмикаємо машинку. І ось вона так працює.
Машинка використовується вже півроку раз на тиждень, включається на десь 15 хвилин. Вона легенька, зручна, працює стабільно і під час роботи я не помічав, щоб вона грілася. Ножі гострі, волосся зістригає рівномірно, не рве і не тягне його. Але може залишати незрізане поодиноке волосся. Тому треба повільно вести машинку або проходити другий, ну так сказати, контрольний раз. В загальному ця машинка вартує своїх грошей. Вона недорога, проста в обслуговуванні і виконує ту роботу, для якої вона була зроблена.
Ось такий виріб сьогодні був у відео. Дякую всім за увагу. Всім пока!